Ганебний скандал на Тернопільщині. Підозрюють, що в спеціальному навчальному закладі знущалися з дітей. Йдеться і про сексуальне насильство. Поліція вже розпочала кримінальне провадження. Що кажуть правоохоронці і як на інцидент відреагували в Офісі Генерального прокурора, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Знову насилля над дітьми у спецзакладі. Цього разу порушення прав дитини зафіксували на Тернопільщині. Як пише Західнет з власних джерел в правоохоронних органах, виданню стало відомо, що факти насилля виявили в комунальному закладі Тернопільської обласної ради Новосільській спеціальній школі. Окрім того, представники Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини в закладі зафіксували поміщення здорової дитини в психіатричний заклад.
Новосільська спеціальна школа розташована у новому селі Скалатської громади. За інформацією з власних джерел, у цій школі представники Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини заклад перевіряли шостого листопада. Разом із ними перебували й правоохоронці. За даними працівників школи, опитування проводили лише з дітьми. Нікого з дирекції чи працівників не викликали на розмову.
Загалом в Новосільській спеціальній школі навчаються дев'яносто п'ять школярів. Це діти від шести до сімнадцяти років, які мають порушення інтелектуального розвитку. Дехто з дітей постійно проживає в закладі, а частина їздить щодня додому. Школа надає неповну середню освіту, тобто там навчаються за програмою дев'ятирічної школи, але освіту здобувають учні до десятого класу. За словами працівників закладу, ніколи не помічали, щоб вчителі чи інші працівники застосовували насильство до дітей. Щодо сексуального насилля, то лише шостого листопада з'ясувалося, що були такі факти між самими учнями. В закладі також повідомили інформацію щодо ситуації із поміщенням здорової людини в спеціальний психіатричний заклад.
В школі навчається шістнадцятирічна дівчина, яку перевели з іншої громади. Вона позбавлена батьківського піклування. Вочевидь, саме ця дитина і звернулася до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. За її зверненням школу і перевіряли.
Вже сьомого листопада в Офісі Генерального прокурора повідомили, що за фактами насильницьких дій в одному зі спеціальних навчальних закладів Тернопільщини розпочали розслідування. За результатами моніторингового візиту представниці уповноваженого з прав дитини дійсно виявили факти порушення прав дітей, в тому числі вчинення насильницьких дій щодо вихованців спеціального навчального закладу.
За цими фактами ювенальні прокурори Тернопільської обласної прокуратури розпочали кримінальні провадження за статтею сто тридцять сім, статтею сто п'ятдесят один, статтею сто п'ятдесят три, статтею триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України. Неналежне виконання своїх професійних обов'язків щодо охорони життя та здоров'я неповнолітніх, незаконне поміщення здорової людини у психіатричний заклад, сексуальне насильство, зловживання службовим становищем.
Про початок кримінального провадження повідомили в Головному управлінні Національної поліції у Тернопільській області.
До поліції надійшла інформація від представниці Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини про те, що працівники одного зі спеціальних навчально-виховних закладів вчиняють насильство щодо неповнолітніх. За даним фактом розпочато кримінальні провадження за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Нагадаємо, нещодавно схожий інцидент трапився і на Львівщині. Там вихователька навчально-реабілітаційного центру для дітей ображала одного з неповнолітніх. Працівниця закладу била дитину залізним прутом та обзивала скотинякою. Відео побиття оприлюднила У П «Життя» сьомого жовтня.
На відеозаписі, який зробили інші вихованці з навчального закладу, видно, як вихователька б'є дитину залізним прутом. Коли неповнолітня впала на диван, жінка продовжила її бити вже кулаками, зокрема по голові. Коли дитині вдалося вирватися з рук жінки, та агресивно смикнула її за одяг та назвала скотинякою. Водночас під час інциденту були присутні інші діти, які навчаються у закладі. Відео поширила низка телеграм-каналів. Реакція користувачів соцмереж не змусила на себе довго чекати.
Як би не було, вона в два рази сильніша за дитину. Не вмієте справлятись з емоціями – йдіть працювати на прибиранні. Я б їй так надавала, якби вона мені так сестру била. Бідна дитина і батьки. Педагог собі не повинен такого дозволяти. І неважливо, що було до того. Підіймати руку на дитину не можна в любому випадку. Таким людям не місце в спеціальному закладі для дітей. Там діти і так нещасні через те, що без батьків.
Наприкінці вересня цей заклад уже потрапляв у скандал. Ситуація навколо навчально-реабілітаційного центру на Львівщині набула розголосу після заяви Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця. Після моніторингового візиту він заявив, що діти-вихованці ен ер це регулярно потерпають від насилля – фізичного, сексуального та психологічного.
Мною було отримано відомості щодо можливого здійснення фізичного, психологічного та сексуального насилля щодо дітей директором навчально-реабілітаційного закладу на Львівщині. У терміновому порядку мною було ініційовано проведення моніторингового візиту, до якого долучилися представники Національної соціальної сервісної служби України та партнери, психологи з благодійного фонду «Голоси дітей», СОС «Дитяче містечко» та Офіс дітей та «Молоді діймо».
У повідомленні омбудсмана йдеться про те, що заклад розміщує найвразливіші категорії дітей – дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, та дітей з особливими освітніми потребами. Уповноважений з прав людини зафіксував свідчення про те, що директор закладу здійснював дії сексуального характеру стосовно дівчат-вихованок закладу, публічно принижував, також погрожував побиттям та поміщенням до психіатричної лікарні за погану поведінку чи порушення розпорядку дня.
Діти скаржили, що їм систематично говорили: «Ти нікому не потрібен, не потрібна, твої батьки алкаші, ти хворий, з тебе нічого доброго не вийде». Ставлення працівників на чолі з директором до дітей як до хворих, недієздатних, у них діагноз, вони неадекватні, що унеможливлювало їх подальший розвиток та реабілітацію.
Крім того, Лубінець розповів, що впродовж року діти та інші особи в їх інтересах зверталися із заявами до Національної поліції, місцевої служби у справах дітей та Департаменту освіти, проте не отримали жодного реагування. Навпаки, за кожну скаргу на умови утримання чи поведінку працівників закладу отримували побиття палками та приниження.
Ми викликали представників Національної поліції України та органи прокуратури на місце та змусили в нашій присутності почати документувати факти порушення. За наслідками реагування відкрито кримінальне провадження, зокрема за частиною три статті сто п'ятдесят три Кримінального кодексу України «Сексуальне насильство щодо неповнолітньої особи», Всі діти, які надавали свідчення, були переміщені із закладу та перебувають у безпеці.
Дмитро Лубінець зазначив, що ініціював нараду на високому рівні із залученням представників Львівської О В А, правоохоронних органів та профільних міністерств, адже бездіяльність органів, що повинні захищати права дитини, є злочином. І негайного безумовного захисту потребує дитина, а не її кривдник.
Я буду контролювати, щоб слідство неупереджено та швидко перевірило факти, виявлені під час моніторингового візиту, та було на стороні захисту прав та найкращих інтересів дитини, і результатом буде притягнення до відповідальності кожного, хто став кривдником дітей чи не реагував, знаючи про порушення. Першочергово має спрацювати принцип невідворотності покарання осіб, які заподіяли шкоду та порушили права дітей, на захисті яких має стояти держава. І моя головна мета – забезпечити безпеку дітей та їх віру у справедливість. Це все повинно відбуватися з повагою до дитини та втілення принципів правосуддя, дружнього до дитини. Кожна дитина має бути почутою, а всі, хто здійснюють насильство над дітьми, мають бути покарані.
На час проведення перевірки керівника навчально-реабілітаційного закладу відсторонили від виконання обов'язків, повідомив очільник Львівської О В А Максим Козицький. Протягом останніх шести місяців діти та дорослі в їхніх інтересах зверталися до Національної поліції, місцевої служби у справах дітей та департаменту освіти. Однак уповноважені особи не реагували на заяви. Натомість директор закладу хизувався безкарністю і потрібними зв'язками. Пізніше у поліції Львівщини стверджували, що жодне звернення за вказаний період нібито не отримували, відкинувши звинувачення у бездіяльності. Там заявили, що останнє звернення щодо закладу отримали у дві тисячі двадцять третьому році, коли представник громадської організації скаржився на незаконні дії керівництва центру.
двадцять сьомого вересня до поліції звернулася представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав дитини з заявою про те, що працівники одного з навчально-реабілітаційних центрів у Львівській області вчиняють насильство щодо малолітніх та неповнолітніх вихованців закладу. У вказаний центр негайно виїхали слідчі, ювенальні поліцейські та співробітники інших служб поліції Львівщини. Слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною третьою статті сто п'ятдесят три «Сексуальне насильство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк до семи років. Кількох вихованців центру вже переселили в інші заклади. Також правоохоронці зробили подання щодо відсторонення від виконання службових обов'язків керівника закладу. Інформація про відсутність реагування поліцією на заяви і повідомлення протягом півроку не відповідає дійсності, адже інших звернень про протиправні дії, вчинені щодо вихованців вказаного навчально-реабілітаційного центру у дві тисячі двадцять четвертому році, до поліції Львівщини не надходило. Тим часом у двадцять третьому році була проведена перевірка за зверненням представника громадської організації щодо незаконних дій керівництва закладу. Під час перевірки була створена комісія за участі представників Департаменту освіти і науки та інших представників, але описані у зверненні факти свого підтвердження не знайшли.
Наразі ж розслідування про насильницькі дії щодо вихованців закладу на основі повідомлення омбудсмена триває. Воно перебуватиме на контролі керівництва поліції Львівської області. сьомого жовтня, після того, як в соцмережах активно почали поширювати відео із насильницькими діями виховательки закладу, Дмитро Лубінець у своєму телеграмі зробив ще одну заяву.
У соцмережах розпочало ширитись відео, Із кадрами жорстокого поводження у навчально-реабілітаційному центрі на Львівщині. Наголошу, ця ситуація перебуває на моєму контролі. Наразі правоохоронні органи проводять розслідування. Ми очікуємо на результати і сподіваємося, воно буде неупередженим задля захисту найкращих інтересів дітей. Також хочу звернути увагу, що задля того, щоб вберегти дітей, їх необхідно перемістити із зазначеного закладу. Тому очікую швидких рішень і дієвих кроків від Львівської обласної військової адміністрації та служби у справах дітей, адже не можна жорстоко і неналежно поводитися з дітьми. Вони заслуговують на дотримання всіх їхніх прав.
А що про цей інцидент думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.